Славимо всі Тебе, Ісусе, завжди славимо.
Шановні і дорогі моєму серцю краяни, щиро вітаю вас з Великоднем. Сьогодні ми відкриваємо Богові свої душі і просимо наповнити їх духовною силою і надією. Тож нехай чудо Воскресіння Христового надихає нас на добрі і праведні справи. Також сьогодні хочу достукатися до сердець усіх людей, особливо тих, які несуть свій обов'язок перед громадою у рідному місті, області, нашій країні. Зі словами, сказаними Ісусом: «Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Тож нехай Божа милість та благодать зійде на наше життя, а наші кращі справи будуть зроблені в ім'я Господнє. Христос воскрес! Воістину воскрес!